Так, доброго дня. Чи вечора вже, хлопаки. Ось я вже приїхав і, коротше, трошки їжджу. Вже обкатка новим темпом. Вже я показував, бочку тягнув, ще відео в YouTube закину. До прицепа легкового, знаєте, кинув бочку кубову на прицеп. І таке примітивне. Хлопаки, ось бачите, зробив примітивне зарядне таке. Ну, то так, знаєте, як кажуть, як китайський цей, ні? Але, чесно вам скажу, витримує все. І от бачите, на палець отако наварив, поставив, примітивно зробив, аби, щоб, як то кажуть, шамбо вивозить, хватало. І кубова бочка, оце прицеп, оце, бачите, так, ну, таке. Цей. Я вам скажу, возив оце. Вивозив, ну да, звісно. Не, завівся все, хлопці, оце ж я вже там розказував. 4 місяці простояв. Без питань завівся, акумулятор не сів. Уже там чуть не 12 годин, уже типа 2 години домотав. Ну, типа доїздив. Ну, я сам не намотую, воно само. І це. Ну нічого, поки політ нормальний. Трошки, я вам скажу, болото було конкретне, от бачите, по колесам. То я вам скажу, хлопаки, нормально залазив в болотце, бачите, такі колеса, нічого не мив. Що вам скажу? Там мокро було, я вам скажу, хлопаки, кубова бочка. І це на прицепі. Ну, хай прицеп кілограм 200 важить, може більше трошки, не знаю, що буду. Не буду дурити, не буду нікому там щось розказувати. То, чесно вам скажу, на задньому приводі аж став. Це вже, ну, не включав я не блокіровки ніякої, просто став. Ну, як забуксував на задньому приводі. І я мусив включати передок. Хоча, ну, там я весь час включав передок, а це хотів попробувати, знаєте, як то без передка. І він аж став. Ну, розкисло таке, знаєте, весна, вода аж стоїть на траві. Хотів сьогодні ще показати, ну, як воно буде. <clears throat> Як воно буде виглядати. І, ну, щоб вже їхати, типа, збоку зняти, але у мене були такі, ну, ботинки, знаєте, якби зліз, то замок би. Ноги намочив би. І цей, хлопаки, ну, що буду казати? Політ нормальний. Прицепне витримало, таке примітивне, як кажу. Зробив, аби тільки, знаєте, доїхати. Вивезти шамбо. Ну, в планах було його ліпше переробити, зробити якесь таке, знаєте, оригінальне до того, щоб було прицепне, щоб не тіліпалося нічого. І цей.
Хотів акуратно зробити, щоб воно. Та, але то я тоді так якби на бистру руку зробив. Нічого не кола не поспускали за скільки стояв, нічого не поспускало, нічого з ним не сталося. Я, бачите, його не витирав, там не поцував. Поки на обкатці, там тільки соляри долив, вчора десь літри дві ще було так в каністрочки, то долив. То я вам скажу, було півбака, я долив 2 літри, воно чуть-чуть там ніби стрілка цей, але так і півбака показує. А десь 2 літри, може, більше, певно, й не спалив. Хоча я скільки зробив, десь 4-5 ходок зробив, оце вивозив каналізацію, і ще мусор вивозив, там, ну, типа не мусор, а обрізав гілля, знаєте, дерева обрізав, та теж вивіз. І це. Та не нагріться, я не знаю. Я забрав папір, бо я там папір підставляв, де радіатор, щоб хоч трохи він нагрівався. Але, хлопаки, він цей папір забрав, то він ото 65 градусів більше він не гріється. Принаймні не нагрівався при мені. І цей. А так все нормально заводився, заводиться, їде. Це, думаю, чуть-чуть, знаєте, вроді би, якби підкачати передні колеса. Щось мені здається, якби я тоді, може, забагато спустив їх трохи, знаєте, бо трошки поспускав, бо вони були сильно накачані. Але, от дивіться, по цьому, по протектору, вроді би не бере на повний шип. Ну, можна було б трошки підкачати, щоб він так не до кінця вода, як той, щоб, ну, чуть-чуть менше, я думаю. Тут ось отак бере, бачите, ось до цього, так, ну, типа, котиться по такій цій, типа, де дотрагується, от видно, бачите. <clears throat> Трошки приболів, насмарк. Та й цей, хлопаки, ну, чому, що можу сказати, їздить нормально, все поки, нічого з ним. Поки проблем нема, ніде нічого не витікає, ніде нічого не витікає, не про це. 12 годин політ нормальний. Нічого не маю до нього претензій поки ніяких. Їде, все включається. Деколи ще так підгаркують передачі, але вже приловчився, там мені це один підказував, що треба так через другу, ні? Другу включаєш і потім уже яку там хочеш передачу собі клац. І все, без питань. Ну все, хлопці, дивіться, я там і писав і в цьому, в Вайбері хлопцям на групу. Не знаю, хороше масло чи погане масло. Купив отаке масло 30 літрів, 80 В90. Не знаю, чи воно хороше, чи не хороше. Ну, мені продали, коротше, в таких каністрах. Я сам офігевший був. Я кажу, а дайте мені цей, бо кажу, ви мені зараз за каністри ті здерете кучу грошей. А він каже, та я вам каністри відніму, просто в нас, каже, тільки в такій тарі, ні? То там щось більш, цей, десь 130 чи що виходить літра.
То взяв 30 літрів, бо мені казали, що сюди більше влазить. Тут одне пишуть, а воно зовсім друге. То я взяв більше, щоб це і в міст туди більше влазить. Хоча в мосту, от дивіться, я показував, у мене там окошко є, і оце в окошку масло там є. Ніхто нічого там не надурив, вроді би. І в коробці був рівень нормальний масла, але казали, треба трошки більше доливати. Тому взяв більше, щоб долити, в разі чого взяв 30 літрів. <clears throat> І все в літрових оце в таких баклажках. <laughs> Сам в шоці був, дали три ящика, це ж каністри цих баночок. І ще взяв фільтра, взяв, китайські не брав, так як мені порадили теж хлопці, хто юто має, то бажано казали, щоб китайські не брати. Не знаю чому, може, китайські нормальні, вони всі нормальні. Головне, щоб вони фільтрували, вони повинні виконувати свою функцію. Взяв, не знаю, це чи це на соляру, чи, коротше, там і потім розберуся. Взяв і на масло, і на соляру. Це, бачите, два фільтри такі. Один бошовський, другий Алко, бо бошовського не було такого цього другого. Бо якісь там мені казали, що типа не було в них таких. О. То взяв такий, оце, ну, фільтра і що там ще? Ще фільтра до цього не брав, до. Не фільтра, а масла ще в мотор не брав, бо ще 50 годин, ще мені далеко до 50 годин. То на що його потім купиться, та і все, ще подумаю, яке там масло може вибрати. Не знаю, може візьму Total, як на Сінтай, це 220. Ось, бачите, я таке, але в Total. То може і візьму і на той, ну, буду в цей заливати теж. Це, бачите, на 220-му був таке масло. То не знаю, може і в той буду заливати таке саме. Ще не придумав. Мікі, що там таке? Коротше, ще не придумав, хлопаки, але щось думаю заливати, щось будемо бачити. Хоча те чистеньке, не, ну, не знаю, нормальне масло. Поки все працює, нічого нюансів нема наразі. Все робить, все заводиться, теж з півтичка, все чітко, я ж казав, простояв він 4 місяці, без нарікань, бурк, все, сів, поїхав. Я прогріваю трошки, хоча кажуть, їх колотить і мотори, щось. Ні, хлопці, я вам скажу, оце коли холодний заводиш, то і на холостих, ну там трошки більше там 500 оборотів йде холостих у нього, чи там 700, не знаю. То заводиш, він отако рох, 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 порохкає, порохкає, а потім вирівнюється сам. Там хвилинку, хвилинку чи більше трошки. Я йому чуть-чуть даю більше обороти, щоб він поробив оце, ну, чуть-чуть на вищих оборотах, легенько.
І потім уже, хлопаки, я цей, от, ну, вже замітив я не перший раз, що він вирівнюється робота і він робить нормально, рівно, не рохкає, бо я бачив, замічав у КМовських двигунах, вони рохкають. Не знаю чому, я от вже не в одного замічав на тих кентаврах, на скаутах, і вони рох-рох-рох постійно, чи холостий, чи він нагрітий, чи не нагрітий, вони рохкотять ті мотори. Мені то не, якось мені не подобається. Хоч, а тут якось вроді би і три циліндри, але він нема такого рохкотіння, як він, ну, це чуть там хвилина, я вам кажу, на холодну хвилину він так рох-рох-рох, порохкає, а потім уже це, він вирівнюється, все нормально з ним. Більше що можу сказати, хлопаки, в роботі ще не робив нічого, не таке, тільки оце ж прицеп тягав. Ну, куб, я вам чесно скажу, по асфальті чи там по якимось нерівностям, ну, типа кубову бочку на прицепі, я вам чесно скажу, він не відчуває. І на задньому приводі він не відчуває. І тут передній привід я включав, ну, щоб обкатувався. Але він на задньому, де там чуть-чуть якісь горбики таке, ви знаєте, виямки, то там видно, що задок так, ну, не мелькає, ну видно, що так якби зачіпається шипами. То понятно, бо то шипована резина і воно так хапається. То не можу сказати, що йому там важко. На асфальті взагалі у нас асфальтовані дороги тут в селі, то я вам кажу, рушаєш, то тільки це, і першу рушив, другу включаєш. Ні, взагалі нема відчуття в нього, що він щось тяне. Не нагрузки. Ще я вам скажу, я там заїжджав і оце ж де таке розмокше, там вода стоїть, таке розкисло все, то я вам скажу, навіть як він буксував, ну, що на повний привід і так під горку було, і він пробуксовував, диму він не кидає чорного, ну і принаймні я не замітив, щоб він кидав чорний дим, і чотири колеса всі там ну, типа він хватався, як то кажуть, за дорогу. Пробуксовував, ну нічого ніде не диму ніякого не кидав, не відчув, я б не сказав, що він там давиться, я йому газку більше давав до двох, там 2000 з чимось там оборотів, він без ніяких цих, він просто рве як дикий. Їдеш і все, газу додаєш, він більше гребеться і вже, ну, бачив, оце ж як передок включив, бачив, що і передні пробуксові хватаються за, якби, за дорогу. Мелькають, але вони все одно хватаються за дорогу. Я б не сказав, що тут дуже високий такий там сильно протектор, а нормальний, височенький. Що будеш казати? Це такий високуватий протектор, звісно.
Ну нічого, я вам кажу, я ось грузи це, я маю грузи до нього. Із 220 у мене залишились отакі, о, бачите, грузики. І теж будемо, я вже казав декому там відео показував. <clears throat> Отакі о грузи. Хлопаки, з місця зрушити, я вам чесно скажу, не можу. Ну, почти, ну, десь від 100 до 130. Бо ось, бачите, от я ж показував, я додавав чугун, хлопці. Колов в чугуні ці, як вони, люки. І це давав їх на груз. І типу з бетон і чугунні оце люки. Люк 65 кг вес. Люк один розбив на такі кусочки по 5 сантиметрів такі старався, 5-7. І це все залите в бетон. Бетону тут теж солідно. Я ж кажу, оце буду ставити. Я думаю, там, може, ідеально вони не стануть до ідеалу, але я думаю, стануть. Ось такі от, бачите, грузи. Це ось один, бачите, оце один. І це другий. Це з 220-го Сінтая. Я ж вам кажу, 220-й Сінтай зачав з ними ворати. Нормально. А до цього це буде просто, знаєте, як то кажуть, як доповнення. Я тут і в цю стекловолокно додавав до цього всього, щоб воно було нормально. <clears throat> Та що буду казав? Грузи, звісно, конкретні. Не так, як у Куцевича, того, чи як він там знімає в нього, я не пам'ятаю, що там в нього там за тракторець. Такий синій, він там так, там взагалі грузи 130 кг з бетону. Ну тут бетон, хлопці, і чугун. Чугунний оце люк 65 кг. І в кожний я дав оце два одинакові люки, це по 65 кг. Мені просто ціна така вийшла класна, 1000 гривень я за два штуки, за два люки дав. Ну люки не буду чіплять, хлопаки. Ще би на цей, може, люк би і став. Але самі знаєте, мінти як остановлять, що буде за люки, ні? Я думаю, всі прекрасно розуміють, що буде за люки. А так, як то кажуть, не бачать очі, серце не болить. Отакий оце і грузи. Я думаю, все буде нормально, все воно там. Там може, по шпилькам трошки не підійде по отворам. <clears throat> Але то не проблема. Все стане, зробимо. Без питань, як то кажуть. Все буде їздити. Ну і воно буде дасть масу, як то кажуть, на задні колеса. Бо я вам скажу, це на як під горку і без передка, і задки піднімаєшся. Я от їздив з прицепом у себе в дворі даже. Як піднімався, хлопці, може, що таке, знаєте, земля мокра.
То це з прицепчиком пустим піднімався під гору назад, ну, задки, і я вам скажу, на задньому приводі мелькає. Ну, де-не-де, то аж повиривало траву з землею. То я на пониженні я не газував нічого, легесенько їхав, знаєте, ледь-ледь там. То теж треба включати передок, бо, ну, зад, самі знаєте, мотор важкий, коробка якби з мостом якби не було, все одно легше, і вся вага перетягнута вниз. І задні колеса чуть-чуть, вони там не мелькали, але чуть-чуть виривали траву. Кажу, як є, нікого там не дурю. Хлопці казали, треба все попідтягувати, все там подотягувати. Я вам одне скажу, може оці болти, ну оці гайки, оце тут, ось тут, оце таке, що чіпляють нас в Україні, можливо, треба й дотягувати. Але решту оце всіх таких, що заводське, хлопці, нічого не тяніть конкретно. Там, де є пломби, помазані маркером, нічого не дотягуйте, нічого не трогайте, воно там затягнуте, закручене. Якщо би воно потекло, тоді я згідний. Якщо ніде нічого не тече, ніде звідки не сочиться, нічого старайтесь не дотягувати, тому що трактори на гарантії, якщо нові, і нічого не дотягуйте, бо позриваєте, бо це є китайська техніка. В них оці болти, різьби, це все воно слабувате. Я би не радив сильно то перетягувати. Бо знаєте, один Іван тягне сильно, другий не сильно. І той Іван, що сильно, він перетягне, порве. І от вам буде така біда, хлопці. <clears throat> Отут мені трохи не подобається, хлопаки, оце, бачите, оце трошки воно мені щось не подобається. Я бачив, татовий гараж, він оце продовжив, оце крила тут. Тут то воно мені не мішає. Оце щось трошки так, ну, ліве таке, да. Оце мені не подобається, бо як на, ну, ногу ставиш на газ, і я вам скажу, отут ось вже мішає. Може, я не привик ще, але воно мені щось трошки заважало. Ще оце тут подивлюся, перемажу, не знаю, чи тут є масло. Воно включається адекватно, все робить, все працює, передачі, все чітко, без нарікань. Оце третя трошки як включаєш, і то третя так якби, я вам скажу, якби заважає трошки цей, ну, ногу, як нога стоїть, і трошки третя заважає, як оце включена третя передача. Бачите, типа туди, ні? Отак. Так, клац, клац. І тоді трошки якби заважає. А так, зрештою, ще оце хочу притишити оце сюди вати, я думаю, напхаю. Оце все заізолюю ватою. Ну, тою огнеопорною чи якою там. Коротше, все заізолюю ватою, я думаю, воно буде трошки, бо воно оце все гудить, дзвенить, і воно трошки на уші дає. Ну і оця панель, вона трошки, як тут татовий гараж казав, він дав такі віконця. І я думаю, ну я віконця може не буду робити, а просто дам якісь тут опори.
Щоб воно не грало. Воно так, знаєте, грає трошки, як оце він робить, так воно підграє таке все. А так, на рахунок проводки ще наразі нічого не відказувало, нічого не цей. Я ж кажу, ніде, хлопці, за 4 місяці нічого не викопало, нічого не потекло. Все нормально працює, завів, сів, поїхав, без питань. Поки, слава Богу, нарікань немає, я там. Я ж кажу, це китайська техніка, ну так, да, звісно, виглядає він солідно, що, я ж кажу, що ДТЗ, теж не буду нарікати, ДТЗ теж класні. Та всі вони класні, хлопці, я вам не скажу. Класні, поки, ну, нові, воно завжди класне. Ти сів, новенька техніка, сів і поїхав. Ну, і все, люди теж, у мене сусіди їздять, класно, питань немає, їздить, хлопець теж диму немає, він не кидає диму у них. Вже у них більше, ну, десь 10 років. І якісь зразу проблеми були, але потім вони поусували то все. І не димить нічого там. Ну, от каже, сальники на передньому приводі там трошки, це ж хвороба усіх передньоприводних тракторів. Тічуть ті сальники, а так, в принципі, каже, що нарікань немає. У нього 35 коней. Вони теж, ну, все роблять. Все, що треба, все роблять, все, що потрібно. Та й таке, хлопаки, ну що буду казати? Да, передній привід є передній привід, не буду спорити ні з ким, який би задній привідний трактор не був. Нема як включаєш передок. Ти включив передок і відразу зовсім інакше пальто. Коли болото, включаєш, я вже переконався, я зразу якось, знаєте, не хотів передньоприводом, бо це, ну, кажу, з переднім приводом там то тіче, то ще щось, то там щось розвалиться, розсипеться. Але, хлопаки, дуже велика різниця, коли ти йдеш. Ще в полі я не пробував ні ворати ну, на передньому приводі, побачимо. Буду пробувати на задньому, буду пробувати на передньому, ну, щоб і з передком, побачимо, як воно буде. Як він буде себе показувати. Ну, я кажу, грузи будуть однозначно стоять. Поставлю грузи, щоб його догрузити. Бо, ну, з завода не йшли грузи, хоча бачу на скаутах, на тих, на кентаврах грузи стоять. Не знаю, по скільки там на ДТЗшках вже почали ставити грузи, бо, знаєте, дурі багато, а воно буксує. От і вся така, знаєте, причина. Дурі багато, а він буксує. <clears throat> Типа, знаєте, всі думають, о, як 35 коней чи там 25, то фу, ти що ти, він буде тягнуть. Та він тягнуть то буде, тільки ж грузу йому мало. Він буде буксувати. А так що буду казав? Та їздив все нормально, хлопці. Нема що нарікати поки. Ще оце не пробував, оце прицепне, скоро буду пробувати. Треба буде трошки довший дріт дати, бо, блін, короткуватий, хлопаки. Що буду казати? Короткуватий дріт.
Ну і сьогодні вже подав документи, це ж на реєстрацію, хлопаки, черги, капець, звісно, там хто реєструє, хто нове купляє, всякі різні нюанси, повно людей. Черги сумасшедші, подав я оце ж на документи. Бач, ну, вже показував, пройде обкатку, поміняю фільтра, зразу в коробки масло зіллю. Те не буду виливати десь, на, як то кажуть, але нове залю через 50 годин. Хай воно поїзде трохи. 50 годин від'їзде і залю нове масло, і не буду я там. Воно чистеньке, хай воно яке би не було там погане, ну, що всі нарікають, що воно погане, яке би воно там не було, воно є чисте, хлопці, як би там не було. Це не є якась переработка залита або невідомо що. Хай там невідомо що, але воно принаймні чисте. Так само і в двигуні. Воно чисте. 12 годин я проїхав, в двигуні чисте, в коробці чисте. Чого його туди? Ну, 50 годин, я думаю, воно від'їзде. Тим паче я не, ну, не ну, якби не хочу його там, невідомо, що на ньому там зараз виробляти. Їздить, їздить, десь в болото заліз, пробуксував та й виїхав. Що це, як він не 10 тонн на ньому, я 10 тонн не планую тягнути, а так тонна до 1,5 тонни, до двох максимум. Більше я ним не планую нічого піднімати, ну, типа тягати. Все. І що, якщо він пробуксує, то нічого із коробкою не станеться. Головне, хлопці, включаєте. Ну, я вже якось помалу, якби, знаєте, пристьобую, щоб як включаю, щоб воно не гаркотіло. Деколи там щось ще там чиркне, ні? Але я би бажано, хлопаки, зупинився, включив передачу. Ліпше, щоб воно не гаркотіло. Бо це все б'є по зубам. Я вже казав, і на сінтаях люди теж буває, бачу, включаю на ходу, оце там теж ні, хлопаки, то трошки не то. І я вам скажу одне, оце подивився я в ДТЗшках, оце рычаги. Не буду нарікати на ДТЗ, не буду щось розказувати. Дивіться, тут товщина. Зараз міряємо штангенциркулем. Я там не цей, не буду нікому. Десь нема штангенциркуля мого. На рулетку, коротше, зміряємо. <clears throat> От дивіться, хлопці. Двадцятка. Так? Ну, самі бачите. 20 мм товщина рычага. Оці ось, бачите, оці, ну, тут десь півторачка. 15. Може, менше трошки, ніж 15. Але ну, це пальці, ну я вам скажу, воно тут, ну, таке, вроді би, я чесно, ну, не буду нікого дурити, там, бачите, от, воно таке, ну, конкретне, зроблене. Я вам скажу, в ДТЗ мені не сподобалося, то, що воно так, якби, на пальцю, ні? То мені не подобається. Оце є, мені здається, оце сильніше. Я не буду нарікати на ДТЗ, але мені оце здається, оце сильніше. Отакі речі литі, не варені. Бачите, воно зроблене все так, вроді би, чітко. Воно, я думаю, сильніше, хлопаки. Не знаю, чи правда, чи брехня. Воно сильніше, одне мені не подобається це мазання оце, тому що це все бред. Я вважаю, це бредятина. Це воно не должно мазатися. Воно должно сухі різьби бути. І цей. Ну, а так, я вам скажу, крепко зроблене, все таке моща. Хоч, бачите, пише там 500 кг може сміло, а в мене я сінтаєм 400 піднімав, і, ну, і там пише на сінтаю дуже 400 кг піднімає, а тут 500 чимось, то я вам скажу, тут все набагато мощніше виглядає. І тут 500 кг це для нього так, знаєте, посміятися. Ну так, що буду ще говорити. Наразі, ну, ще багато не їздив, бо мене не було. Був відсутній, не їздив. А так все пучком, хлопаки, що буду казати. Їде, все нормально, все. Нічого не відпадає поки. Все працює, гідравліка, ну це я, що там я нічого не піднімав ще. Побачимо, може весною якісь там знайду поле якесь ворати, то вже зазніму відео, покажу, як то, як ворає, як там, знаєте, передвигається в оранці. Та я думаю, буде ворати тим плужком, що я сінтайом тягав, то це, <laughs> я думаю, для нього це буде пилюка. Такий трохи, знаєте, крила ті виглядають так якось дивно, я вам чесно скажу, якось воно таке крила високо. Колеса такі невеличкі, вроді би. Може, то я просто не привик, я 4 місяці я купив, так трошки поїздити, поставив. Та й все, так, нарікань нема. Будемо їздити, будемо обкатувати далі, потрошку вже нагрузку давати. В планах фрезу купити або культиватор, не знаю, ще наразі думаю. Поки в планах. Але до ще березня як пройде, то може до кінця березня куплю щось. Побачимо. Будемо дивитися, як воно буде по ситуації, по обстановці. Добре, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Не жалійте підписки. Будуть які ще цікавші відео, то ще щось покажу, ще розкажу. Ой, таке то. Добре, всім слава Україні, щасливенько. І до нових відео.